Привіт ушитким, файно вам ся повеселити і зо мною зафіглювати, просто послухатися і посміяти. Ну так от, ситуація у ресторані. Гойкить мужик офіціант, гойкить: «Офіціант, офіціант, що таке, що таке? У мене тут танір мокрий». Тот каже: «Сер, та то ваш суп». Говорять на другому місці, во, що я хотів ще казати, говорять дві дівки, вона каже: «Йой, ти така пані, а дуже то хочеш, не знав, що». А та каже: «Ні, я не чекав принца на білому мерседесі, подойде і деяка друга іномарка». Ну і на першому місці от така ситуація. Це знаєте, бо який то естонський Макдональдс. А естонський Макдональдс то морожено ріжок всього за 99 минут. Всьо, дорогенькі, я ся прощав, файного вам дня і зясь пожелав.